Ось це я в лагерь їздила. Там було так класно, але, блін, я звідти воші привезла. Місяць не могли вивезти. Фу, давай без цього. А з ким це ти на фотці? Де? А, це Настя, боже, вона така класна. Ми в перший день познайомились і до кінця зміни спілкувалися. Я так за нею сумую. Ми спочатку хоч якось підтримували зв'язок, а зараз взагалі ні. Ну скажи, для чого мені ця інформація? Так ти сама запитала. Я просто запитала, хто воно. І взагалі ми на той час вже спілкувалися. Тобто я була в бабусі в селі, а ти собі там подружок знаходила. Ну погодься, самі би було скучно. У нас взагалі там компанія була, нас п'ятеро було чи скільки. Скільки? Я в шоці, а мені за цей раз жодного разу не подзвонила. У мене не було телефону. А мама твоя казала, що ти їй дзвонила. Не я, а вихователі. Неважливо. Якщо ти моя подружка, то ти маєш спілкуватися зі мною. Чому ти дозволяєш собі взагалі знаходити ще якихось друзів? От уяви, якби в тебе був хлопець, ти б собі на стороні ще десять мала. Ну то порівняння. Ти би пораділа за мене, що я так класно час провела. Я рада. Може, ви ще жили в одній кімнаті? Так, всі п'ятеро в одній кімнаті. Боже, коли був тихий час? Стоп! Я не можу більше це слухати. Ти розумієш, що мені неприємно, чи тобі подобається мені боляче робити? Це просто історія з мого життя. В мене в дитячому садочку також найкраща подружка була. Ми, до речі, і досі спілкуємось. Ну, капець, я, я вже бачу, я зовсім не потрібна. Я не договорила, але зараз я спілкуюсь з тобою, бо саме ти та людина, яка знає про мене просто все і якій я довіряю як собі. І як часто ви спілкуєтесь?